Під час перемовин у Парижі президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер підтвердили, що будуть підтримувати Київ. Про це повідомляє агенція Reuters. Обидва лідери обговорили ситуацію в Україні в кулуарах церемонії, що відбулась, відбулась в честь роковин Дня перемир'я, який поклав кінець Першій світовій війні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Макрон і Стармер виказали свою прихильність і рішучість надавати Україні підтримку стільки часу, скільки буде необхідно для протистояння Росії. Ну і на тлі повернення в Білий дім Дональда Трампа наступні чотири-п'ять місяців для України будуть вирішальними, про що пише агенція Reuters, посилаючись на джерела серед українського керівництва. Україна бореться за те, щоб підійти до переговорів у сильній позиції, зокрема, запасається великою кількістю зброї і намагається втриматися на поточних лініях фронту, сказав представник України в інтерв'ю журналістам. Ну і Україна працює над планом добудови третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, про що заявив міністр, заступник міністра енергетики України Роман Андарак. За його словами, нові енергоблоки додадуть до енергосистеми України понад два гігавати чистої енергії, що стане важливим кроком для скорочення викидів. Ну і проект добудови ХАЕС дістав міжнародну підтримку.